Вітаю! Сьогодні показуємо ще один із наших проєктів, де стильно поєдналися металопластикові та алюмінієві конструкції. Для нашого партнера, компанії VINADI, ми виготовили та змонтували енергоефективні вікна та двері з профільної системи Rehau Euro сімдесят в кольорі антрацит. Також у нас тут представлені внутрішні двері в металопластиковій профільній системі Rehau Euro шістдесят та в алюмінієвій профільній системі ка ем де сорок шість. Цікавим рішенням тут є скління цього тамбуру. Ми тут використали алюмінієву профільну фасадну систему ка ем де п'ятдесят, цільноскляні двері та більше сімдесяти квадратних метрів гартованого скла товщиною десять міліметрів. Отож, якщо вам потрібні саме якісні, енергоефективні вікна та двері, звертайтесь в компанію Wintera. Будемо раді вам допомогти.